Друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо далі формувати бджілок в зиму. Але насправді, так як зараз ситуація з ціною на мед, ми знаємо всі яка. І попри те, що така ціна, таким методом я користуюся завжди. І годую бджіл з цукровим сиропом по мінімуму. Лише ті сім'ї, котрі слабенькі, і їм це потрібно. Натомість, навіть якщо є великі сім'ї і вони себе добре забезпечили медом на зиму, я забираю від них рамки, замість того, щоб робити той процес, який ми будемо сьогодні робити, забираю від них і даю маленьким, так само роблю цей процес, <laughs> який ми зараз вуликами подивимося, як це відбувається. І таким чином підсилюю, загодовую сім'ї слабенькі. Тому зводиться цукровий сироп у вуликах зводиться до мінімуму. Є плюси, мінуси цукрового сиропу, я різко позитивно до нього відношуся, але просто навіщо робити зайву роботу, йти там зараз викачувати гнізда, додавати їм цукрового сиропу, або зараз їх забивати просто цукровим сиропом до того меду, що в них зараз є, адже вони цілком можуть пережити на цьому меді, котрий в них є. Давайте зараз ми перейдемо до сімей і продовжимо нашу роботу по підготовлюванню бджіл до зимівлі. Так, дивимося першу сімейку. Так, знімаємо плівочку. Зараз багато бджоли буде у вулику. Вочевидь, вона зараз буде не найдобріша, адже час у мене з'явився тільки під вечір, щоб до них заглянути. У нас зараз є 6 година вечора. Я вже рахую, що це вже у нас вечоріє 6 годині. Так, є в нас тут полосочка одна, осип кліща ми не перевіряли. Так, що є таке? Добре, дурниці. Є в нас так, одна рамочка заставна у нас тут є. В минулому ролику, коли ми готували бджіл до зимівлі, ми все робили для того, щоб зараз звільнити в гнізді місце саме під заставну. У нас є отака от сухенька майже рамка, така от зверху лише трошечки в неї є меду. Буквально вона має менше, напевно, кілограма. Так. Так, ще трошечки налякаємо їх. Далі в нас, дивіться, йде медова рамочка. Медова, гарна медова рамка, бачите? Це в нас доце печатка. Тут у нас йде ще напис. Тобто, я би, ну, десь приблизно таку рамочку я міг би давати вже в зиму на краю 100%. Це відповідь тим людям, котрі говорять, що, ну, що це якийсь там капець, тебе корму взагалі немає. Хоча насправді в них гарно собі занесли гніздо. Бачите, доце печатно, тут вже є наприск. Такий не наприск, це є нормальний стиглий мед, і на якому цілком бджоли гарно зимують. Вони вам не запечатують цю рамку, бо вони будуть обсідати оцей мед, вони його будуть гріти і одразу споживати. Споживатимуть його першим. Бачите? І оцей простір, ми заповнимо його, цю частину рамки, ми заповнимо його натомість таким чином, що будемо розпечатувати крайні рамочки. Зараз далі не будемо дивитися, хоча було б добре цікаво подивитися на це, як матка червить.
Це можна не дивитися, якщо у вас там все нормально по черві. Так, щось у нас тут немає черви. Заберу цю полосочку, потім покладу. Так, є черва, є матка сіє. Вочевидь, тут у нас зараз є яєчко, там далі вже буде розплід печатний на виході і так далі. Відповідно, ми зараз з вами отак от їх підсуваємо, підсуваємо. І оцих дві рамочки вже даємо зараз їх за заставну. І вилочкою для розпечатки будемо їх розпечатувати. Так, давайте зараз я стрясу бджолу так і в вулику. Так буде зручніше зараз нам розпечатувати. Паралельно обов'язково димар, того що вечір, бджола не з найдобріших. І таким чином пошкоджую печатку, надіюсь, вам видно, пошкоджуючи печатку вилочкою, це можна робити стамесочкою, але вилочкою краще. Пошкоджуємо, бджіл трошки зганяємо. Ставлячи таку рамочку за заставну, це теж бажано робити зараз такий час, як ми зараз робимо, 6 година, ближче до вечора. Кладемо цю рамочку і роблю таку саму ж маніпуляцію з наступною рамкою. Бачите, печатний мед, супер. Той, на якому вони будуть гарно зимувати. Це у нас мед соняшник, різнотрав'я, будь-що, різне все. То, що сезон так формується, гніздо ми не відкачуємо, тому мед у них тут є різнобой. Різнобой. Адже навіть якщо попаде мед з ріпаку, що мало ймовірно, адже вони коли збирали мед з ріпаку, вони його в більшій мірі мали би переробити на розплід. Адже це весна, вони розвиваються, бурний розвиток, і вони його гарно переробляють на розплід. Того й ми й не качаємо так гніздо, навіть коли є медозбір з ріпаку. Бачите, така от рамочка, вона зараз почне активненько собі текти, і бджілки її будуть зараз вибирати. Чому зараз це краще робити на вечір? Адже може початися злодійство, у вуликах почнеться гарний такий медовий запах, і відповідно бджілки можуть трошечки починати красти. Але от зараз це самий час це робити. Все. Таким чином, саме таким методом ми можемо уникнути загодівлі сиропом. Це елементарно, я не знаю, до цього там не треба далеко йти. Просто розпечатуєте рамки за заставну, бджілки їх переносять у гніздо. Виключно сім'ї, котрі будуть зараз дуже, дуже такі слабенькі, в них там буде багато розплоду, не буде де місця. От тим можна буде дати там по 3 літри сиропу, напевне, є там, я знаю, така сім'я, котру я точно знаю, що маю дати.
Ось саме таким чином ми готуємо сім'ї, досить таки просто, нічого замудрого не треба. Ми дали полоски, зараз загодували їх, не загодували, підготували їх до зимівлі саме таким чином, щоб в них був гарний кормовий запас. Рамочка хоча б до половини була запечатана, далі вона була така от розпечатана, але це готовий мед, котрий вони будуть обсідати, що дуже важливо, вони обсідають, в них буде певна температура, і вони будуть помаленьку його споживати в зиму. Досить все таки просто, друзі. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є запитання, ставте їх в коментарях і працюємо.